Всім привіт! Сьогодні вечір середи, 22 січня, і нас всіх цікавить питання Лекс Україна схвалено або ні? Я думаю, що кожен з вас чув словосполучення Лекс Україна. Це пакет законопроектів, котрим продовжується тимчасовий захист українців Чехії, українських біженців. З чого складається цей пакет законопроектів, я вже розповідав в одному зі своїх минулих відео. Тому зупинятися на тому не будемо не будемо повторюватися. Я просто лишу посилання, і кому цікаво, той може подивитися. Так, чим же сьогоднішній день є такий важливий і такий цікавий? Пряма мова. Закон, яким продовжується тимчасовий захист українців в Чехії ще на один рік, 22 січня, в середу, сенатори не схвалили в тому вигляді, в якому він був прийнятий палатою депутатів. За його ухвалення проголосував лише 21 з 73 депутатів, а потрібно було 37 голосів. Сенаторів верхньої палати парламенту не влаштовували три спірні пункти. Новий кримінальний злочин незаконна діяльність на користь іноземної держави. Другий пункт суворіше правила надання чеського громадянства росіянам. Ну і третій пункт це особливий порядок зарахування українських біженців до початкових шкіл. Сенатори хотіли вилучити ці три пункти із закону, однак не змогли набрати більшості для внесення жодних змін. Ще до засідання голови сенаторських клубів повідомляли про розбіжності в думках серед сенаторів. Голова клубу ОДС Зденя Кнітре зазначив, ми не голосуватимемо одностайно, тому що є як прихильники, так і противники окремих положень. Голова клубу старости та незалежні Ян Соботка сказав: Думаю, що сьогодні ця поправка не буде прийнята однак, закон все ж таки пройшов. Сенат його і не схвалив, але і не відхилив а також не вніс жодних змін. У такому вигляді закон передадуть на підпис президенту. Наприклад, коли сенатор Соботка пояснював за що саме голосуватимуть, він сказав це. Пропозиція, щоб поправкою було виключено поправку, внесено в ніжній палаті парламенту. Ну після цього він зрозумів, що сказав Каламбур, і ще ця фраза звучить смішно. Він посміхнувся сам і додав. Хто за, той проти. Не хочу вам ускладнювати. Ці слова викликали сміх в залі, і вже перед самим голосуванням сенатори ще сперечалися і жестикулювали. Нагадаю, що після того, як законопроект не було ані схвалено, ані відхилено, сенатори продовжували суперечки з парламентської трибуни. З коментарями не забарився міністр внутрішніх справ Чеської Республіки Вітра Кушан. Пряма мова: два окремих порядки зарахування стосуються лише українських біженців і є лише можливістю, а не обов'язком для шкіл. Друге, суворіше правила для росіян обґрунтовані тим, що громадянство не є чимось самоочевидним. І третє, необхідність нового кримінального злочину обумовлена загостренням безпекової ситуації після нападу Росії на Україну. За словами міністра внутрішніх справ, ситуація із затримкою ухвалення закону створює невизначеність для сотень тисяч українських біженців так само для державних установ. Нововведення також включає можливість отримання особливого довгострокового проживання для тих, хто не потребує економічного захисту. Що стосується отримання особливого довгострокового проживання, про це я вже розповідав в одному зі своїх минулих відео. Посилання в описі. Тому переходьте, дивіться, кому цікаво. Ще слід зазначити, що з тим довгостроковим особливим проживанням буде можливість отримати з часом так званий тривалий побут, і ще з часом отримати чеське громадянство. Всього найкращого та до побачення.